Перше після визволення ірпеня від російських окупантів місто відвідала делегація депутатів мілі меджлісу однопалатного парламенту Азербайджану. Заступник ірпінського міського голови Андрій Кравчук розповів гостям про оборону міста та показав уже відомі на весь світ знищені об'єкти інфраструктури. Депутати були вражені ціною, яку заплатив ірпінь за свободу, проте вони щиро вірять у перемогу над ворогом всієї України. Я думаю, що Україна переможе. Тому що Україна є демократична суверенна страна і український народ нікому не віддасть. І всі, хто за добро, будуть підтримувати. Слава Україні! Не зраджуючи традиціям, шанували пам'ять великої азербайджанки матері президента країни Заріфи Алієвої. Парк імені Заріфи Алієвої в Ірпені створено саме за підтримки азербайджанської діаспори. Друг другу нужен. Не просто так, он нужен и в беде. Україна для меня и для многих десятків тисяч людей это вторая родина. Это знаково для нас. И мы хотим, чтобы наши страны дружили, чтобы наши страны торговали и чтобы депутаты почаще ехали друг другу в гости. Дружба між Ірпенем та Азербайджаном має дуже давнє коріння. До повномасштабної війни відбувався обмін досвідом та втілювали спільні проєкти. Після Азербайджан підставив країні та Ірпеню надійне плече підтримки. Зокрема, завдяки азербайджанській компанії Сокар в Україні у шкільних коридорах 12-го ліцею знову вирує життя. Основна мета заходу все таки, показати, що ми не стоїмо на місці. Рік пройшов, все рухається, діти в школі навчаються, будинки демонтовуються, нові плануються будуватися і ремонтуються. Тому азербайджанські депутати нас підтримали в цьому напрямку і обіцяли всебічно допомагати.